У четвер, вісімнадцятого травня, в Україні переважатиме висока комфортна температура повітря. Водночас на заході очікуються опади, які спричинять похолодання, а на півдні ймовірне посилення вітру. Про це розказала відомий синоптик Наталка Діденко. За її даними, впродовж дня у більшості областей очікується від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи градусів. У західних областях повітря буде свіжішим – від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного. Дощі з грозами, власне, і стануть причиною прохолоднішої погоди. На заході в четвер очікується волога повітряна маса, пояснила синоптик. Решта території України, за її даними, опиниться вісімнадцятого травня у сухій погоді. У південній частині вітер може бути сильним, попередила фахівець. У Києві, за її словами, буде без опадів. Передбачається тепла погода з максимальною температурою повітря плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів. Дощів побільшає двадцятого травня, у суботу, але тепла погода в Україні триватиме, резюмувала синоптик. Наприкінці тижня в Україні має потеплішати до плюс двадцяти восьми градусів. Про це свідчить прогноз синоптика Ігоря Кібальчича. За його даними, найближчими днями на заході нашої країни дощитиме. Згодом опади поширяться й на інші регіони нашої країни, проте на температуру вони не впливатимуть. За даними Погода Уніан, у четвер вісімнадцятого травня в більшості областей України очікується відмінна весняна погода. Повітря прогріється до комфортних плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти п'яти градусів та ніяких опадів. Однак місцями в західній частині країни температура знизиться на кілька градусів і пройдуть дощі. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.